Ну, в принципі, ви знаєте, попри ну, такий доволі ще ніжний вік Георгія, можна сказати так, що без людини, яка була лідером команди, робила різницю в багатьох матчах в попередніх сезонах, сьогодні Шахтар буде грати. Ну, а зараз дуже зворушливий момент, бо сьогодні футболісти обох команд, і Шахтаря, і Олександрії, виходять на поле в супроводі дітей шахтарів через професійне свято. Тому щиро вітаємо представників цієї професії. І сьогодні на матч запрошення родини шахтарів, які будуть присутні у вболівальницькому секторі. Шахтар, давайте віддамо належне менеджменту донецького клубу, завжди дуже плідно і креативно працював саме а, в цій галузі свого розвитку. Трохи незвично було бачити Педріньо не просто на фланзі, ще одна цікава передача була зараз від Алісона. І Марлон Гомес, це абсолютно притаманна йому справа, опинився у зоні завершення в позиції в амплуа центрального нападника. Бачите, Кауан Еліас пішов в недодачу, а Марлон ось так побіг за спину. Ну, як завжди, за багатьма креативними діями Шахтаря в У П Л в цьому сезоні стоїть персона Юхима Коноплі. Бондар. Бондар на Алісона, Алісон на Бондаренко. Ніхто зараз взагалі ніхто не зустрічав правого інсайда Шахтаря. І так, тут я тільки но розповідав про те, що Очеретько, на щастя, сьогодні грає. Ось удар дуже непоганий лівою ногою. Зараз бив Марлон Гомес. І Алісон бере гру на себе. Емоційно зараз Теон Діка так реагує на все, що сталося. Педріньо зміщується в центр. А виправляюся не Марлон Гомес, а, звісно ж, Очеретько. Ну, про що можна було здогадатися, бо по воротах, ну, так явно, судячи за якістю удару, все ж таки бив Шульга. Невертон та Егіналдо на ваших екранах. Дві... Педріньо, яка тонка передача від Педріньо, один нуль. Наскільки легко, ніби хтось сповільнив. А офсайд, все ж таки офсайд в Артема Бондаренка. Ага, буде певний зв'язок з фургоном ВАР. Я нагадую, що в таких випадках головний арбітр нікуди не йде, нічого не дивиться, це фактичне рішення і вся належна апаратура. Ну, тут можна нічого не малювати. Ще одна передача від Юхима Коноплі. Четверте, здається, сейв від Микити Шевченка за дванадцять з половиною хвилин. Кауан Еліас, людина, яка подарувала Шахтарю і кожному з нас, бо ми всі в Єврокубках вболіваємо за українські команди, ну, принаймні так має бути, мені здається. Тут е, активна енергетична лексика від головного тренера Олександрії. Кауан Еліас, чи встигне підняти голову, встигає. Ну, тут вже третій такий випадок. Не буде зараховано цей м'яч від Бондаренка. Він сьогодні вже дубль зробив.
І жодний м'яч не є легітимним. Швидко розіграли цей кутовий футболісти Шахтаря. Ще одна передача на Юхима Коноплю. Конопля нас давно привчив до того, що вміє забивати на другому поверсі, незважаючи на, ну, можливо, посередньо антропометричні дані. Зараз забігає під нього Тео Ндіка, залишає м'яч Цара. Ндіка лівою ногою робить передачу і вказує Заброді, що м'яч влучив у руку Юхиму Коноплі. Я думаю, що зараз Дмитро Панчишин і його помічник Наварі безсумнівно перевірять цей момент. Ну так, з гвинтокрилу не виглядало це як явне порушення правил. Елегантно зараз розхитують Скарко та Туаті, футболісти Шахтаря. Педріньо! Ідеальна передача! І я думаю, що цей м'яч Артема Бондаренка вже ніхто скасовувати не буде. Відсвяткував своє Артем, немає гострих відчуттів. Ні, є. <laughs> Є. Просто відтерміновано якось так відсвяткував він цей м'яч. Ну, цей жест королеви Великобританії ми всі бачили. Не знаю, що це означає, але нехай буде. Артем Бондаренко, до речі, найкращий, якщо не помиляюсь, гравець за системою Гол плюс пас попереднього сезону у Шахтарі. Забиває знову. І треба сказати, що це його перший м'яч в цьому сезоні, у четвертому матчі. У матчі Кирило Ковалець отримав червону картку, вже, здається, за рахунком нуль три. Давайте подивимося цю атаку. І ось перший удар по воротах Дмитра Різника. Святкують його шахтарі. <laughs> Святкують, можливо, те, що Різник все ж таки має сьогодні роботу. Фернандо Енріке долучився до цієї атаки. І, принаймні, в підсумковій статистиці першого тайму, скоріш за все, одиничка буде в Олександрії не тільки в графі удари, а й в графі удари в площину воріт. А це така рідкісна ситуація, коли ось ця діагональна передача знайшла адресата, те, що не вдавалося Алісону зробити, вдалося е, Коноплі. Ну, Конопля, що мені дуже подобається, завжди, завжди дивиться, куди він віддає ці кроси. Бондаренко. Навіс. Перший на м'ячі Шевченко. Дуже невпевнено грає Микита Шевченко. І три нуль. Вибачте, два нуль. два нуль. Вже збився я з е, плугу з рахунку. Ну от я не знаю, що на це сказати. Е, Педріньо всі вітають. Дійсно, зіграв він зараз як хижак. Простий м'яч, мені здається. Простий м'яч. Ну і ліва нога Педріньо.
Це як у Деніела Дей-Льюїса в тому фільмі «Моя ліва нога». Це те, про що в чому не варто сумніватися двічі. Все розумів Антон Боль, все розумів в цій ситуації. І одну хвилину додав арбітр, хороша передача. Ну, це просто, я не знаю, як хотів сказати, як на Копакабані. Я не знаю, як де. Як поїхали гравці Шахтаря на свій тімбілдинг десь на барбекю, і там в когось backyard, задні, заднє подвір'я, і вони там на травці ось так розкатують, не знаю, з дітьми грають. Так це виглядає. сорок дев'ятий Матеус Амарал під нападником. Ці функції виконував в першому таймі і, напевно, продовжує Бріан Кастільо, венесуельський новачок. А тут є момент у Вінісіуса. На дальню штангу. І ще один красивий який удар від Олега Очеретського на технічку. три нуль. три нуль. Ну, ага. Тут може бути поза грою Вінісіуса. А, ну, давайте дочекаємося. І... Так. Все ж таки положення поза грою в Олега Очеретського. Азарова зараз намагався пресингувати Теондіка. І дуже хороша передача на Матеуса Амарала. Амарал проти Матвієнка. Амарал, здається, він швидше. Амарал буде можливість бити. Амарал, Амарал, Амарал! Ох, як себе просто аморально загнав Амарал в цій ситуації. Не знаю, немов той спалах, що лише світить, але ніяк не гріє. Давайте ще раз подивимося. Виграв тут, ось тут треба було бити. Підібрав, підбирав ногу Амарал. Хороший момент зараз був у Кауана Еліаса. Хороша передача. Знову на Кауана Еліаса. Ой, а це пенальті. Це пенальті. Відверто потішається зараз, е, глузує з рішення арбітра Жослен Бірач. А, ну, все зрозуміло. Я тільки хотів сказати про те, що, ну, в принципі, у нас е, штовхали і в Єврокубках наших гравців, того ж самого Ваната, того ж самого Егіналду, і в чемпіонаті був такий е, трендовий епізод мемовий між е, Краснопіром та Сарапієм, і ніхто не призначав пенальті, але зараз просто удар ліктем по обличчю. <laughs> Я сподіваюся, ви всі зараз посміялися. Дивіться, це другий пенальті, який Кауан не забиває поспіль. Я розумію, в принципі, як вам сказати, я розумію, нащо Кауану Еліасу давали цей шанс, щоб він трішечки зняв з себе цей моральний тягар.
Бондаренко. Так, це цікаво, дає дограти епізод Заброда, хоча вже стоїть Теон Діка. А тут е, подвійна у нас історія. Подвійна історія. І я думаю, ну мені так здається, що історія неприємна для е, Клима Заброди. Я поясню чому. Те, що, судячи з усього, Віктор Долгий не грав м'яч, зараз ми це перевіримо, до речі, офсайду не було. А ні. В м'яч Долгий зіграв. А, а, по лобу вдарив його Артем Бондаренко. Ось якщо б не зіграв в м'яч, ага, бачите, я м, маю, напевно, перепросити у Микити Шевченка. Причина його заміни все ж таки, як мені здається, не той гол, який він привіз в епізоді інциденції з Педріньо, а ось цей величезний пакет з лідом, який він тримає на стегні. Шахтар в другому таймі ще не забивав і мав зараз бути момент знову Кауна Еліаса. І знову відзначаємо надійну гру Антона Боля. Кинувся він зараз на м'яч як птах-фрегат. Нещодавно дивувалися ми з колегами, коли дивилися, здається, на... Зараз давайте дивимося цей епізод. Бондаренко. Ох, всіх. Абсолютно всіх тут е... обманув Артем Бондаренко. Обдурив е... і Долгого, і захисників. Треба було просто влучити в е, ближній кут. Джонатан набирає темп. Матвієнко не встигає за Джонатан. Джонатан в недодачу віддає на Козака. Козак в центр. Смірний. Смірний лівою б'є, перевіряє Дмитра Різника. У Різника був один момент такий в першому таймі, коли атакував його ворота Фернандо Енріке. І чітко грає Микола Матвієнко. Остання атака. чотири в три, майже чотири в два. Передача на Педріньо. Педріньо. І який шанс був зараз у Цуканова. Хто б сказав би Віктору Цуканову, що ти заб'єш свій м'яч дебютний головою. Напевно, Віктор міг би і не повірити. Хороша атака і ідеальна передача зараз була. Слухайте, а хто ж це віддавав? Давайте ще раз подивимося. А, дійсно Педріньо. Правою ногою. Воротар, який сьогодні дебютував в Шахтарі, не пропустив жодного м'яча, відбив пенальті. І якщо ми шукаємо позитив виконання Олександрії, то ось це він. Цікаво. Цікаво, якою буде перспектива зараз в містян, в тренерського штабу.